Дорогі глядачі, дорогі українці, мій голос потрошки вже повертається до мене, і я готовий знову знімати для вас цікавий контент. І сьогоднішня тема, вона надзвичайно важлива, бо Канада починає відмовлятись від українців. Ви дізнаєтесь сьогодні, що справді відбувається, чому Канада це робить, і в загальному залишайте свою думку на цю всю ситуацію. Але перед тим, як ми навіть продовжимо та почнемо говорити про цю тему, я вас дуже попрошу зараз, підтримуйте ЗСУ донатами, я залишу посилання в описі під відео. Якщо не можете підтримати, просто залишайте вподобайки цьому відео. Чим побільше вподобайок, тим більша можливість, що це відео натрапить на більше людей і хтось задонатить. Бо пам'ятайте, зараз підтримка в сторону України зменшується. І якщо ми не будемо це робити, якщо ми не будемо стояти з українцями і з Україною, тоді хто це буде робити? Тому зараз важлива ваша підтримка, наша єдність. Тому робіть все, що ви можете. І також перевіряйте свої підписочки на канал, чи вони зареєстровані, бо зараз російські боти працюють дуже серйозно. І як ви бачите, наскільки з алгоритмів випадає україномовний контент. І якщо ви будете працювати, то перевіряйте, будь ласка, ваші підписки, чи вони знову зареєстровані на канал. І таким чином ми будемо тільки рухатися вперед. Бо на цьому каналі ви дізнаєтеся тільки правду з самого початку і до самого кінця, так як я вам обіцяв. Вже пройшло більше ніж 3 роки з того часу, як Канада відкрила найлегшу програму для українців, щоб допомогти українським сім'ям, щоб допомогти українцям підтримати їх і пустити їх в свою країну без ніяких проблем і навпаки зменшити всі ці проблеми імміграції, щоб люди змогли бути в безпеці, щоб люди могли працювати, щоб люди могли мати права на рівні з канадцями, перебуваючи в Канаді. За це потрібно дякувати Канаді ще до сих пір, тому що як не крути, навіть якщо це одній людині допомогло, чи п'ятьом людям допомогло, чи 10 людям допомогло, немає різниці, воно точно комусь допомогло. І Канада не зобов'язана була це робити, але вона це зробила. І вона дала людям шанс на нове життя, на нове майбутнє. І зараз в Канаді проживає дуже багато жінок з дітьми, а чоловіки цих жінок захищають гордо та сміло Україну від ворога. Тому пам'ятайте про це, що тут не всі українські біженці суто є з Європи, тут дуже велика кількість є саме тих, ким дійсно хотіли втекти, хотіли зберегти своїх дітей і перебувають зараз в важкий час. І ці жінки, вони повинні утримувати своїх дітей, вони повинні і переживають за своїх чоловіків, і вони ще дуже далеко від дому. І ця депресія, ця біль за Україну і все, що відбувається, воно вбиває теж наших людей тут в Канаді.